У Полтаві попрощалися із Олександром Опришком, що поліг у боях на Донеччині, яким його згадують.
Хвилин, може, п'ять до, до обстрілу. Він говорив, що каже, поїду в відпустку, хочу рідних провідати.
У Миргороді облаштують алею на честь полеглих бійців з громади, який вигляд матиме.
Відповідно, замовлено та придбано, як ми говоримо, цифровий пам'ятник.
В регіоні аграрії завершили весняну посівну. Скільки засіяли?
Одним словом, посівна була е, вже завершується, одна із дуже важких в моєму житті.
На Полтавщині відновили роботу мотопатрулі. Як працюють?
Основна ціль – виявлення грубих та негрубих порушень П Д Р.
Добра, чуйна людина, мій командир відділення. Він саме-саме більше був позитивно налаштований на перемогу. Сказав, перемога за нами.
Так згадує про свого полеглого побратима Олександра Опришка Андрій Бащук. Панахиду за бійцем влаштували біля Свято-Успенського собору Полтави. Воїн загинув другого травня дві тисячі двадцять третього року від поранень, які отримав під час артобстрілу. Сталося це біля села Водяне Волноваського району на Донеччині, розповів побратим Андрій Бащук.
Снаряд попав прямо в бліндаж, де він відпочивав. Я його з бліндажа виносив, його розірвало, я вийшов, а двоє хлопців загинули. За хвилин, може, п'ять до, до обстрілу. Він говорив, що каже, поїду в відпустку, хочу рідних провідати. Те мені запам'яталося.
Боєць мав звання молодший сержант, був командиром відділення зенітно-ракетного взводу, повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення Полтавського міського терцентру комплектування та соцпідтримки Сергій Шкурупій. Проживав загиблий у Полтаві.
Ми з Олександром навчалися з п'ятого по дев'ятий клас, добре з ним дружили. Жили, кстати, на одному районі на інституті зв'язку, ми з ним в місті там на велосипедах раніше каталися в дитинстві, там по дендропарку їздили, в кіно разом ходили. Саша був позитивний хлопець, був такий правильний, такий, він був авторитетом в школі. Дуже жаль такого, звісно, хлопця, як то кажуть, війна забирає найкращих.
Воїну-захиснику Олександру, який власне життя своє віддав, захищаючи батьківщину нашу Україну.
Самольоти на парті рисував, я пам'ятаю, хотів льотчиком бути. Займався спортом, він бігав, легкою атлетикою. Крепкий був фізично, завжди участвував в всяких соревнованиях.
Олександрові було тридцять шість, у нього лишились мама та старший брат, каже Катерина Грицька.
Одного року був з моєю дитиною. У мене дівчинка вісімдесят сьомого року, і він вісімдесят сьомого. Він світлий, він нікому ніякої шкоди не приносив.
Він був дуже золотою для мами дитиною, так як старший брат. Папа помер. Мама сама залишилася, і двоє хлопців, і одного тепер немає.
Поховали бійця на Затуринському кладовищі біля обласного центру. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
Катерина Федорченко підходить до могили свого чоловіка. Олександр загинув двадцять п'ятого березня цього року поблизу села Тоненьке на Донеччині.
З двадцять четвертого лютого минулого року, починаючи з того, коли почався обстріл Миргорода, це була п'ята година десять хвилин, не роздумуючи, не вагаючись, в нього завжди був зібраний рюкзак бойовий, він сів в машину і поїхав по побратимів. Виконували бойові завдання, це Харківська область, місто Курахово, місто Лебедин, Ромни.
Олександр був учасником АТО, а також одним із тих, хто зупиняв російську техніку під час так званого «Гадяцького сафарі». Інформацію про нього та інших полеглих воїнів з Миргородської громади розмістять на електронному кіоску та стенді, які встановлять у сквері слави у Миргороді.
Ми плануємо зробити на Алею Слави там і стенди із фотографіями загиблих, із короткою довідкою про них. І крім того, поставити інтерактивну доску, де також кожен, хто бажаючий, може, там уже більш ширша інформація про наших захисників, про героїв, які загинули. Виділили ми шістсот тисяч, я думаю, що воно буде дешевше трішки, про що з запасом виділили. Думаю, два-три місяці і це питання вирішено.
Виконавцем робіт по цьому питанню буде наше комунальне підприємство «Спецкомунтранс». Відповідно, будуть ними виготовлені конструкції для розміщення портретів загиблих. Ну і відповідно замовлено та придбано, як ми говоримо, цифровий пам'ятник. Плануємо, що це буде антивандально. Обов'язково проговорили ті питання про встановлення камер відеоспостереження для забезпечення схоронності цієї алеї.
За словами секретаря міськради, з дві тисячі чотирнадцятого року із громади загинули понад півсотні бійців. Серед них син Наталії Єлісєєвої Олександр. Він служив за контрактом із дві тисячі двадцять першого року.
шістнадцятого лютого двадцять другого року виповнилося двадцять два роки і почалася двадцять четвертого лютого війна. Зустрів війну на Рівенському полігоні. Його відкомандирували получати техніку. Спочатку вони боролися в Житомирі, місто Малин, вони освобождали. Тоді Макарів, він був під Ніколаєвом. Згодом послали його на учобу до наших союзників в Німеччину. Він вчився на бойових машинах.
А ще служив на Донеччині. Загинув воїн торік, восьмого жовтня, поблизу села Петропавлівка на Харківщині.
Я хотіла би Щоб наше покоління подалі знало і хотіла увіковічити пам'ять тих загиблих воїнів, і хотіла, щоб вони були в нашій пам'яті, а також, щоб не забували насправді, яка це була війна, і завжди пам'ятали наших героїв.
Я лише за, за увіковічення пам'яті і, ну, спілкувалася стосовно алеї героїв, та, що буде в центрі Миргорода, то я за. Це повинно так бути, і ми не повинні забувати. У нас війна на виживання. Так. Тому ми повинні цінити те, що для нас роблять хлопці, і ніколи, не дай Боже, просто забути, яким чином нам достається ця воля і свобода.
Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно двісті одинадцять тисяч сто п'ятдесят російських військових. Із них вісімсот за минулу добу. Знищено, зокрема, сім тисяч п'ятсот сорок три бойові броньовані машини та три тисячі вісімсот шістдесят танків. Більше трьох з половиною тисяч артсистем та триста п'ятдесят один засіб протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила три тисячі двісті дванадцять безпілотників, більше шестисот літаків та гелікоптерів, а ще більше шести тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито тисяча сто сімдесят одна крилата ракета, а в морі знищено вісімнадцять катерів та кораблів.
Фермер із Полтавщини Василь Бурлака оглядає посіви гречки. Цією культурою у його господарстві весною засіяли двадцять гектарів площ.
Тут була засіяна кукурудза. У зв'язку з тим, що вже, як то кажуть, і терміни, і, і все входили, ми вирішили посіяти гречку. Оце там на двох кусочках, отам по п'ять гектарів. О, і оце тут десять гектарів. Ви дивіться, ми посіяли, де попало влагу, гречка зійшла, бачите, така вона, е, де більше, де менше. А це після дощику зійшла, як шкура остальне. Гречка тут буде хороша.
Загалом фермер з родиною обробляє півтисячі гектарів землі. Цьогоріч у його господарстві, окрім гречки, сіяли кукурудзу, сою та овочі.
Весняні були жнива. У нас було двісті гектарів кукурузи на, на зерно не зібрані. Ми так, зібрали поле, переробили, посіяли. Зібрали поле, переробили, посіяли.
Загалом на Полтавщині завершили весняну посівну. Про це Суспільному розповів заступник директора департаменту агропромислового розвитку області Олег Палій. Площі засіяли, зокрема, кукурудзою, соняшником, соєю, ранніми зерновими, гречкою та цукровим буряком. За словами Василя Бурлаки, найбільше на весняну посівну вплинула погода.
Дощі як зарядили. Весь квітень був дощовий. Це, з одної сторони, хорошо для озимих культур. Що стосується ранніх зернових, хто замешкався, хто у кого була необроблена земля, в кого не зібрані ще були врожаї, о, прошлогодні, то, звичайно, накладка була сильна і дуже сильна. Одним словом, посівна була одна із дуже важких в моєму житті. Є дуже, дуже великі сподівання на хороший врожай.
Як розповів Олег Палій, загалом агрокультурами у регіоні засіяли один мільйон чотириста гектарів площ. Це майже стільки ж, як і минулого року. Нині аграрії Полтавщини проводять догляд за посівами та готуються до жнив. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
На Полтавщині призначили керівника обласної прокуратури. Ним став Євген Гладій. Про це шостого червня повідомили на сайті Офісу генпрокурора. Євген Гладій в органах прокуратури працює з червня дві тисячі шостого року. Із дві тисячі одинадцятого був у військовій прокуратурі Західного регіону України. А з вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять першого став керівником Обухівської окружної прокуратури Київської області. Як повідомляє Офіс генпрокурора, пріоритетним у роботі для новопризначеного прокурора Полтавщини є, зокрема, документування злочинів, пов'язаних із російською агресією та проти основ національної безпеки. Окрім цього, протидія корупції. Попереднім керівником Полтавської обласної прокуратури був Антон Столітній. Його звільнили наприкінці січня цього року з посади за власним бажанням.
У спеціальному жилеті, шоломах та рукавицях полтавські патрульні готуються працювати на мотоциклах.
Захист хребта є, захист локті, захист наколінники, тобто будь-яке падіння менше травмуватися.
Мотопатрулі відновили роботу наприкінці травня. До цього заважала погода. Обов'язки у поліцейських не змінилися, каже Ігор Дрібний.
Основна ціль виявлення порушень П Д – червоний сигнал світлофора, це подвійна суцільна горизонтальна розмітка, це транспортні засоби, які знаходяться в розшуку, які не зареєстровані взагалі.
Відколи мотопатрулі з'явилися на Полтавщині, на такому транспорті почав працювати Андрій Сторчак.
Легше авто, до душі мото. На даному мотоциклі є проблискові маячки синього та червоного кольору, є звукові сигнали для зупинки транспортних засобів. Є в нас такі кейси, бардачки для того, щоб положити сюди матеріали, документацію на транспортний засіб на даний жезл.
Працюють поліцейські по двоє, каже Ігор Дрібний.
Водії поки що реагують здивовано. Ну, не бачили, не всі бачили і, тобто, як якась новина. Поки що негативних коментарів не було.
Не бачив ні разу ще. Це все залежить від поставлених перед ними завдань. Якщо треба десь, ну, не, не широкий проїзд, десь там кудись проїхати. Ну і, мабуть, воно більш оперативно було б. Хай на здоров'я, аби порядок був.
По житті не поїжджу.
Ну як, превышают скорость, пешеходні переходи не і так далі.
Як розповіла Суспільному речниця патрульної поліції Полтавщини Наталія Костильова, правоохоронці на мотоциклах можуть працювати на всій території обслуговування патрульної поліції у регіоні. Це, зокрема, у Полтаві, на дорозі Київ-Харків від Лубен до Чутового та на автошляху Полтава-Кременчук від обласного центру до Нових Санжар.
Міняється трошки принцип роботи. Д Т П там з потерпілими, наприклад, або бійка, можливо, погроза фізичною розправою. Автомобіль може стати в заторах. Як ви бачите, в нас у місті росте кількість автомобільного транспорту. На мототранспорті можна відійти від певних правил дорожнього руху, користуючись маячком синього кольору проблисковим, і обережно пройти в потоці і дістатися до місця виклику. Швидше набагато.
Працюватимуть на мотоциклах, доки дозволятиме погода. Уперше на Полтавщині такі патрулі з'явилися у липні дві тисячі двадцять першого. Перед цим правоохоронців навчали на картодромі в обласному центрі. З ними працював інструктор з Києва. В Україні мотопатрулі створювали, зокрема, у столиці, Одесі та Львові. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер південно-східний три вісім метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від десяти до п'ятнадцяти тепла, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім. В обласному центрі вночі тринадцять-п'ятнадцять вище нуля, а вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла.